14 червня погода в Україні буде хмарною з проясненнями. В більшості областей пройдуть локальні зливи з грозами. Найтепліше завтра буде на Одещині, а найхолодніше на Львівщині та Івано-Франківщині. На Полтавщині мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних +24. Після опівночі температура сягатиме 12 градусів із плюсом. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Без опадів повітря прогріється до +23 вдень, уночі ж становитиме 15 градусів тепла. Впродовж середи у Горішніх Плавнях похмарить. Увечері ймовірний дрібний дощ. Нічна температура повітря +15, денна +23. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 14 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1998 року – +35. Мінімальною температура була 1950-го – 6 градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.